Недавно отримав коментар від свого глядача, підписника, який написав мені: "В'ячеслав, пам'ятаю 22-й рік, коли почалась війна, коли відкрили програму cuaet, як ти активно допомагав українцям з пошуком роботи, з пошуком житла, як надавав багато інформації, як заповняти різні форми, щоб залишитись в Канаді, отримати додаткові виплати і таке інше. І не можу зрозуміти, що відбулось, чому так помінялось відношення так до українців". І я вирішив зробити це відео. Я вирішив зробити це відео, в якому я вам розповім про те, як та чому мінялось відношення в Канаді до українців. Я не знаю, чи такі ж самі причини існують в інших країнах, чи також само відбувається в інших країнах. Сьогодні я вам розповім про Канаду. І так, дійсно, я дуже мало спілкуюсь з українцями, так? Тобто я в переважній більшості спілкуюсь тут в Канаді з канадцями. І я сам пройшов через цей процес, я бачив багато змін в канадцях до українців, багато змін в українцях, які вже багато років живуть тут в Канаді, до українців. Ну і сам пройшов через все це. Так? Тому в мене є що вам розповісти, і я дам повну відповідь на це питання. Друзі, але перш ніж я це зроблю, я прошу вас підтримати це відео вашими вподобайчиками. Поставте, будь ласка, вподобайчики і підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Ну, а тепер давайте по темі. Перше хочу сказати, що я не допомагав українцям, так, тобто я і зараз допомагаю. Ну, верніше, я допомагав, але я допомагаю і зараз. Просто зараз я це роблю більше виборково. Так, тоді я прям так конкретно взявся. Я, якщо хто дивився мене тоді, хто дивиться мене давно, то той знає, що там протягом буквально пару місяців у мене було більше тисячі контактів. Я передзвонив всім своїм знайомим фермерам, я передзвонив всім своїм знайомим, у кого якісь бізнеси тут в Канаді, намагаючись допомогти українцям, щоб їх взяли на роботу, щоб їм дали житло. Так? То зараз я це роблю більш вибірково з людьми, з українцями, яким я бачу, що у них є потенціал. Це те, що відбувається зараз. Тепер давайте щодо змін, які були по відношенню до українців. Коли тільки почалась війна, в кожній школі, в кожному дитячому садочку, в кожному магазині тут в Канаді, в Вінніпезі, куди б ви не зайшли, всюди були гори різних речей. Так? Тобто канадці несли хто що міг для того, щоб допомогти українцям, відправити в Україну біженцям. Несли речі, несли продукти харчування, дитячі речі. Тобто це був такий просто навал, там гори всього цього було.
Потім, коли об'явили про програму cuaet, що Канада буде пускати українців, такі ж самі гори почали збирати для українських біженців. Організовували, відкривали спеціальні склади, куди канадці звозили свої меблі, все, що могли, все тащили туди, звозили, щоб роздавати українцям, людям, які приїдуть в Канаду, тому що у них війна, тому що у них біда, тому що вони все бросили із-за війни. Так? І я пам'ятаю, як українці, українські емігранти стояли в очередях великих на те, щоб бути волонтерами, зустрічати українців в аеропортах, допомагати людям, яким важко, які пройшли через багато іспитів і таке інше. Так? Все це було. Все це було, був такий підйом, коли буквально всі в Канаді хотіли допомогти українцям і допомагали хто чим. Хочу вам нагадати, що багато українців, багато емігрантів українців, багато канадців тоді пропонували безкоштовне житло. Я знаю багато родин, які брали до себе українців. Я сам на свою дачу запускав родину, так, безкоштовно, українську родину пожити. І також само безкоштовно брали українців і багато інших людей давали житло. Так? Всі ці допомоги давали. Все це було. Але дуже скоро почали змінюватись настрої. Так? Першими посипались українські емігранти, які дуже швидко згадали, чому вони поїхали з України і чому вони <laughs> не дуже хотіли раніше спілкуватись з співвітчизниками. Тобто дуже швидко ті українці, ті емігранти, які працювали в аеропортах, не працювали, а волонтерили, так, в аеропортах, зустрічали українців, почали на все це діло ругатися, матюкатися і бросати волонтерство. Я особисто знаю двох волонтерок. Одна дівчина, вона тоді була шкільного возрасту, вона ходила до школи в 12 клас, це подруга моєї дочері. І одну жінку знаю, яка тут в Вінніпезі живе вже 9 років, так, тобто вона іммігрантка. Жінка була перша, одна з перших, хто пішов волонтерити. Довго вона не витримала, досить швидко кинула, там розповідала такі дикості про емігрантів, про біженців, так, українських. Ну, то таке, ладно, я думаю, ну, жінка є жінка, літня жінка, але потім дівчина ця розповідала, школьниця, також такі дикості, що просто на голову не натягнеш. І дуже швидко вже почалась недостача в таких бажаючих волонтерити. Так? Тобто, якщо спочатку волонтери сиділи в кожному аеропорті цілодобово, будь-яку годину українці могли прилетіти, і їх обов'язково там зустрічали волонтери і допомагали, то дуже швидко все це почало згортатись.
Так, волонтерські ці місця работали, працювали, але вже не так масово, як вони були на початку. Трошки пізніше вже почали і канадці змінювати своє відношення. В Канаді розгорілось декілька дуже великих скандалів, пов'язаних з українцями, так, і з допомогами, які надавали українцям. Саме такий гучний скандал був з торговою маркою і торговою сетью The Brick. З іншими магазинами також таке було. The Brick роздавав безкоштовно меблі українським родинам, так, ті, які приїхали. Тобто на родину The Brick пропонував вибір двох сетів. Українці могли обрати, взяти собі або кухонний гарнитур безкоштовно, так, це нові меблі, це нові меблі з магазинів, це дуже досить дорогі такі меблі. Або кухонний гарнитур, або спальню взяти собі. Причому це комплект був, це було кроваті, це були матраси, це були тумбочки, все, що входило в комплект. Або взяти собі комплект в прихожу. Так? Тобто два комплекта можна було взяти на родину. І українці почали спочатку махлювати. Спочатку там чоловік приходив собі два комплекта взяти, потім жінка приходила ще два комплекта взяти. Ну, коротше, українці, як завжди, почали шукати схеми. Так? The Brick дуже швидко ці схеми розкусив і почав просто видавати по одному комплекту. І в інтернеті тоді почалися тут скарги, українці почали писати: ой, які ж канадці козли, що ж вони так нам не дають, а дають тільки по два комплекта. Але трошки пізніше цей скандал набрав ще більших обертів, коли з'ясувалося, що українці всі ці меблі перепродували, так, на маркетплейсах, на Kijiji, тобто все те, що їм допомагали, вони просто перепродували. Після того, як вони продавали всі ці нові меблі, вони просто йшли собі в ці склади, які також організовували, де безкоштовно роздавали беушні меблі, там різні речі, брали собі беушні меблі і спокійнесенько собі там якось перебивались, так, жили на цих беушних меблях. Ну і це не секрет, що українці заполонили маркетплейс, заполонили Kijiji, продавали все, що їм донатили, так, все, чим їм намагались допомогти. Звісно, The Brick прикрив цю програму, звісно, інші магазини, які намагались допомогти українцям, також прикрили свої програми. І в цей час почались масові звільнення українців. Так, тобто це приблизно через півроку, десь 8 місяців після початку дії програми cuaet. Хочу вам знов-таки нагадати, що перших українців на роботи брали майже без співбесіди. Ніхто не звертав увагу на незнання англійської мови. Всі намагались взяти українців, допомогти людям, щоб люди заробляли, щоб люди могли себе забезпечити в Канаді.
Але десь через 6-8 місяців почались масові звільнення. І ви можете легко зараз знайти в інтернеті той поток різних відео, де українці розповідали, як звільняють в Канаді, і розповідали, що вони не розуміють, чому їх звільнили, і бла-бла-бла-бла. А звільняти почали просто по тій самій причині, що українці, вони нічим не кращі, ніж будь-яка інша людина, так, іншої національності на роботі. Але вони ледащі в тому, що не було жодного процесу в англійській мові. Тобто роботодавець сподівався, що хоч якийсь прогрес буде, але українці думали, що окей, якщо мене вже взяли на роботу, то можна розслабити булки, нічого не робити. Ну, тільки за те, що я українець, на цьому можна хайпувати довго і будуть мені виплачувати заробітну плату. Ні. Українці почали масово звільняти. Пішла тоді хвиля по інтернету, що Канада – це рабство, і всі це бла-бла-бла-бла, тут дорого, роботи немає, нічого неможливо. Ну, звісно, якщо тебе звільнили з однієї роботи, то в Канаді це дуже швидко стає відомо, так, і знайти іншу роботу вже набагато важче стає людині, яку просто звільнили з першої роботи. І українці почали виїжджати з Канади, розповідаючи всяку фігню про Канаду. Це був такий другий етап, так? Тобто перший етап – це був такий підйом, коли всі канадці хотіли допомогти, хто чим, кожен щось робив для того, щоб допомогти. Але цей підйом дуже швидко змінився таким великим розочаруванням в українцях, коли українців почали звільняти, коли, до речі, у українців почали вимагати гроші за житло наперед, так, тому що українці думали, що, ну, подумаєш, що я там підписав контракт, коли я зняв житло. Перше, українці почали з житла, яке знімали, робити общаги, так, гуртожитки. Тобто вони не попереджали власника житла, але здавали кімнати. Ну, людина здає кімнату, здає квартиру родині, сподівається, що там буде жити родина, я маю на увазі власник житла в Канаді, а українська родина, ні, це дороговато, давай-ка ми тут здамо ще пару-тройку кімнат або підсилимо пару-тройку людей. І вони це не обсуждали з власниками житла, так? Тобто, коли власники житла це дізнавались від сусідів, то вони були в шоці. Вони та думали, що там живе одна родина, а українці туди до себе підселяли для того, щоб ну, менше платити, так, щоб більше складчина була. Українці просто нічого не попереджаючи, бросали квартири і переїжджали в інші місця або повертались. І тоді орендодателям також було важко, так, ну, треба було шукати нових людей, все це проходити по-новому. І тому змінилось відношення і в цьому плані. Так? Тобто у українців стали вимагати платити за декілька місяців наперед.
щоб якось захистити себе. Ну, це нормальна практика, так, будь-якої людини, яка хоче себе захистити від недобропорядочних орендарів. І ось так от це прийшло, таке велике розочарування українцями. Я можу вам навести тут багато інших примірів, чому канадці розочарувались в українцях, так, і як це проходило. Произошло це досить швидко. Що ми маємо на зараз? На зараз ми маємо більш-менш таке рівне відношення до українців. В Канаді вже всі звикли до українців, кожен зробив свій висновок стосовно українців. Я знаю багато людей, які сказали, ми ніколи не будемо мати нічого спільного з українцями. Я знаю багато людей, які кажуть, та ну що, ну ми можемо взяти до себе українців, якщо буде необхідність. Тобто зараз відношення до українців рівне. І, на мій погляд, це найкращий вихід з того ступору, з того розочарування, яке було до цього. Так? Тобто Канада змогла відсіяти переважну більшість цих маргіналів, які створили цей негатив по відношенню до українців. І зараз, що класно, у тих українців, які зараз залишаються в Канаді або зараз прийдуть в Канаду, у цих українців є можливість вже будувати позитивне відношення до себе особисто. Так? Тобто вже в Канаді немає, пройшов той хайп до українців як до нації. Так? Тобто спочатку люди були до українців як до нації, треба допомогти, треба, це класно, це люди в важкому становищі, треба допомогти. Потім до українців як до нації прийшло це велике розочарування. То зараз до українців як до нації відношення таке, ну є такі собі люди, є такі українці, так? І це, до речі, непогано до українців, як до особистостей. Тобто у кожній особистості, у кожного українця зараз є ця можливість будувати позитив по відношенню до себе. Що шкода? От що мені особисто дуже шкода у всій цій ситуації. А шкода те, що весь той позитив, який будувався навколо українців десятиліттями, століттями, так, до цього, його зруйнували. Його зруйнували буквально за ці 1,5-2 року. Що я маю на увазі? Раніше, коли ти спілкувався тут з канадцями і запитував, а ти звідки, ти кажеш, що я українець, я з України, то це завжди визивало позитив, був позитив у канадців. Тобто, да, там багато різних позитивних моментів, у вас там класна земля, чорнозьоми, люди працьовиті, он подивись, скільки тут фермерів з українським корінням мають українські прізвища.
Ну, тобто, слово "Україна", українець визивали завжди позитив, так, у канадців, у місцевих. То зараз це в найкращому випадку це таке, ну, нейтральне відчуття. А українець, ну і окей, ну українець і українець. Вже такого позитиву немає, який був до цієї хвилі українців по програмі cuaet. І я так думаю, що ця хвиля, цей позитив, так, це позитивне відношення до українців як до нації, зруйноване на багато-багато років наперед. Це моя така думка. Ну і звісно, я пройшов ті ж самі стадії, так, з українцями, як і пройшли, ну, багато хто, про які я вам зараз все це розписав. Ще раз хочу сказати, до українців як до нації в мене немає зміни відношення, тому що в мене ніколи не було якогось там завищеної оцінки українців. Я чудово пам'ятаю українців, я чудово пам'ятаю, чому я поїхав з України, я також чудово пам'ятаю, чому в мене ніколи не було бажання повернутися в Україну. Так? І допомагав я завжди особистостям, лічностям, тобто українцю як людині, а не українцю по нації. І в цьому плані у мене залишилось все те ж саме. Так? В мене були сподівання, що українці як нація, що ця біда, яка сталася в Україні, що вона змінить українців як націю. Ну, на шкоду, на жаль, цього не відбулось. Так? Тобто українці як нація не змінились. Але я все ще сподіваюсь, і я роблю все, що від мене залежить, і все, що можу, щоб якомога більше українців як особистостей все-таки змінились, так, щоб якомога більше українців зрозуміли сьогоднішній день, зрозуміли всі ці визови, які є перед ними зараз, і вони змінились як люди, як особистості. І я намагаюсь для цього робити досить багато чого. Так? Друзі, я сподіваюся, що я довів до вас ту інформацію, яку я вам хотів сьогодні розповісти. Так, це відео трошки вийшло длинніше, ніж я сподівався, але я хотів вам надати розгорнуту відповідь щодо того, що відбувається стосовно відношення до українців, так, і чому це так відбувається. Я сподіваюся на вашу підтримку. Я сподіваюся, що ви поставите вподобайки цьому відео, і я сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал. А я, будьте впевнені, буду і далі намагатись допомагати особистостям, так? Тобто людям, українцям як особистостям, людям, українцям як нації, на жаль, я бачу, що, ну, допомогти в мене не виходить і навряд чи вийде. Тому я і не буду намагатись це робити. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!